Оренда приватного будинку у нас ось зала. Сидить телевізор, окрема спальня, шафа, двоспальне ліжко. З нього вихід на балкон. З балкону, як бачите, тут озеро. Там внизу є бесідка, де можна відпочивати. Ванна та кухня ще. Ось кухня у нас. Холодильник, мікрохвильовка, витяжка, газова плита, Вайлант, газовий котел та ванна кімната. Тут у нас душова, пральна машина. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.